Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні хочу показати рецепт, як приготувати дуже смачний салат з м'ясом і грибами і прикрасити його у вигляді великоднього яєчка. Буде смачно і оригінально. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. М'ясо поставте варитися, а тим часом дрібненько наріжте печериці, обсмажте їх в олії на сковорідці до готовності. Твердий сир натріть на крупній терці. Яйця попередньо зваріть вкруту, білки відділіть від жовтків і натріть на крупній терці. М'ясо тим часом зварилося, охолодіть його і наріжте як можна дрібніше. Починаємо збирати салат. На пласку тарілку діаметром 25 см або більше викладіть спочатку нарізане м'ясо. Надайте йому форму яйця і покрийте сіточкою майонезу. Тепер викладіть шар печериць, також дотримуючись заданої форми, і знову майонез. Тепер йдуть натерті білки. Цей шар можна не змазувати майонезом, але я все ж трішки додала. Тепер викладіть натертий сир. Уже повинно бути добре видно форму яйця. Цей шар потрібно покрити рівним шаром майонезу, бо й далі йтиме декоративний шар. Жовтки розтовчіть виделкою і покрийте ними салат зверху і з усіх боків. Розрівняйте і зайве по краям приберіть. Укроп дрібненько наріжте, обсипте ним край салату. З огірка, помідора або солодкого перцю можна вирізати декор або прикрасити будь-яким іншим способом. Салат виходить дуже смачним і ситним. На свято це ідеальний варіант і дуже гарним виходить вигляд салату. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.